Далі про важкі теми. Катування, приниження і ненадання медичної допомоги. Отак от поводяться росіяни з українськими військовополоненими і цивільними ж теж. Натомість журналістам «Схеми» вдалося ідентифікувати одного з окупантів, який працює у мордовській колонії номер десять. Це одна із найзакритіших установ особливого режиму з жорстким контролем і повною ізоляцією ув'язнених. І саме, так би мовити, орудує цей лікар, якщо так можна назвати. Військові, яких, яких <clears throat> утримували в цій колонії, розповіли, що він не надавав меддопомоги, а це могло призвести до смерті кількох ув'язнених українців. Разом із цим він навіть не давав пігулки, натомість бив наших захисників електрошокером по вуха, по руках, та й до того ж цей так званий лікар приховував своє обличчя. У колонії він носив маску або балаклаву, втім наші захисники запам'ятали його голос. Журналістам вдалося віднайти запис, де чутно голос лікаря. Так вдалося ідентифікувати його особу.
Тож ім'я цього лікаря Ілля Сорокін, йому тридцять чотири, має двох доньок, мешкає в селищі Потьма Республіки Мордовія в будинку поблизу з колонією номер десять. Журналісти зв'язувались з Сорокіним. Він заявив, що буцімто в колонії не працює. Натомість його колега Тетяна Журавльова підтвердила, що Сорокін наразі там працює. Наприкінці двадцять четвертого чоловік ще й пішов на так звану службу, взяв позивний «доктор». І за інформацією журналістів, нині служить в силах матеріально-технічного забезпечення армії Ерефії.
Ну і за даними журналістів, двоє українських військових померли у цій колонії у двадцять третьому році, двоє у двадцять четвертому через пневмонію, загальне виснаження та тривале недоїдання, бо голодування е- кахексію. Один із померлих, сорокап'ятирічний Андрій Пронін, він потрапив у полон навесні двадцять другого року на Донеччині. Свідки розповіли, що військовий у полоні втратив вагу, вона була менша за п'ятдесят кілограм, але ніякої медичної допомоги йому не надали.
І так звана тенденція не надання меддопомоги була започаткована не тільки Сорокіним, знущалися з українських військовополонених інші медпрацівники. Жоден, як і Сорокін, не надав належної допомоги нашим захисникам. Часто медпрацівники імітували допомогу та поєднували її з катуваннями. Що ж до керівництва колонії, то воно тільки заохочувало так звані методи поводження з українськими полоненими. Керівництво віддавали накази щодо катувань, а тим, хто відмовлявся катувати українців, погрожували звільненням.